Тубільці називали її червоною птахою, Теура їхньою мовою. А ще казали, що її кінокамера відбирає душу, а тому фотографувати їх побут було ще тим викликом. Софія Яблонська народилася на Львівщині в сім'ї священика в тисяча дев'ятсот сьомому році, тобто в той час, коли жінки ще тільки виборювали своє право на рівні з чоловіками займатися улюбленою справою, достатньо заробляти та вирішувати, яким має бути їх сімейний статус. Батько всіляко підтримував Софійку. У п'ятнадцять років вона поступила до вчительської гімназії, а трохи пізніше відвідувала театральний гурток та курси акторської майстерності. Вже в дев'ятнадцять вона керує кінотеатром в Тернополі, а у двадцять років вирушає до Парижу, щоби там навчитися техніки знімання документального кіно. Софія дуже смілива дівчина, бо як інакше пояснити те, що у двадцять один вона вирушає в соло-мандрівку до Марокко, Північна Африка. У двадцять чотири роки Яблонська підписує контракт з китайською кінокомпанією та їде у навколосвітню подорож знімати для них репортажі. Паралельно Софія у реальному часі пише нариси в популярний на той час в Галичині часопис «Нова хата», на сторінках котрого фактично веде свій блог. Тут пише про досвід про мандрів, додає цікавезні світлини. Для багатьох дівчат тридцятих мандри то була недосяжна ціль. Вони не те, що з країни. Часто зі свого рідного міста не виїздили впродовж життя. В тій мандрівці на схід кінооператорка відвідала Порт Саїд, Джибуті, Цейлон у французькому Індокитаї, Лаос, Камбоджу, провінцію Юньнань, Сіам, Малайський архіпелаг, Яву та Балі, острів Таїті, Австралію, Нову Зеландію, Штати та Канаду. Разом з тим в подорожах Софія пише книжки-щоденники «Чар Марокко», «З країни опію та рижу», «Далекі обрії». В Китаї, щоб відчути все те, що описує, вона ночує в брудній гостьовій коморі, де багато вошей і скачуть гниди. Пробує опій, який тут досить доступний, переодягається в китаянку і йде на прогулянку нічним Юньнанем. Китайські тубільці жахалися камери. Звісно, через те були конфлікти, але Софію більше тривожило, що вона не може вільно знімати документальні кадри. Саме тому йде на хитрість. Вона орендує приміщення, де буцімто продає автомобілі та літаки, тобто той товар, котрий практично ніхто ним не цікавився.
Вона затемнює вітрину крамниці та за такого скла фільмує життя вулиці. Українка одружується з французом, з котрим познайомилася в Індокитаї. Попри активне життя, вона народжує трьох синів. Коли у віці тридцять два роки приїздить до Львова, то на свій подив є тут дуже популярною. Галичанки залюбки читають її статті в журналі. Софія вирішує зібрати собі такий собі івент в ресторані, на якому розповідала про складнощі мандрів, показувала фотографії та ділилася досвідом, як правильно спланувати подорож. Натхненні зустріччю з кіноблогеркою дівчата переповнили зал, стояли в переходах та коридорах, лиш би побачити ту, що ризикнула зробити неймовірне. Яблонська їде в Париж. Життя закрутилося так, що до України вона більше не повертається. На французькому острові Нурамутьє будує декілька віл та здає їх в оренду, пише книги та статті. У віці шістдесят три роки Софія трагічно загинула в автокатастрофі дорогою в Париж, куди везла текстовку нового кіносценарію. Вона стала першою жінкою з кінокамерою, що самостійно зробила професійну мандрівку та зуміла організувати зйомки так, як тепер роблять цілі знімальні групи.